Добрий раночок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, я готую сніданок. У нас світ є, вода є, все в нас зараз порядочком. На дворі осіння погода. Ну, я скажу чесно, що я на двір тільки виглянула, бо поки світ є, я хочу трішки в хаті. Оце, друзі, поставила бульйон варити на супчик, бо треба гаряченьке щось зварити. І оце наготувала. Сир у мене, друзі, я спеціально зважила для себе шістсот грам. Нічого по рецепту готувати не буду. Готую з того, що, що в мене є, що, ну, що я зможу, друзі. І наготувала три яблука. Зараз я яблука потру. Так, дівчатка, яблучка натерла. Я бачу, що може навіть буде це маленька посудинка. Ну, дівчатка, не буду переложувати. Надо все бистрячком. Так, яблучка натерла. Тепер я сюди добавлятиму, дівчатки, мальчики. Так, два яйця добавляю. Два яйця. Друзі, можете додати борошно, манку, цукор. Все, хто що хоче. Я, мої хороші, добавляю оце, ви бачите, да? Два яйця. Це не означає, що я все время сидю, друзі, на дієті. Та, ну, скажу чесно, придержуюсь, та ну я й так вам кажу. І стараюсь, стараюся те, що мені корисно, ну буває по-різному. Так, трішки посолила. Тепер, мої хороші, що я додаю? Добавляю ще ось, беру крохмал, крохмал кукурудзяний. Я там показувала, я варила вареники ліниві, крохмал і яйця. Друзі, такі були вкусні, і доньці понравились. І, бува, не все нравиться те, що я готую. Ну, а то понравилось, сподобалось. Так, мої хороші, дві ложки крохмалу додала. Добавлю поки ложку весь сирок. Зараз буду мішати і подивлюся, потрібно ще чи ні. І добавлю, друзі, розпушувач. Ой, чайну ложечку. Отак. Це я тут поставила, може вам. Так, а тепер буду розмішувати. Чим же краще? Посудинка мала. Ну, я ж кажу, треба по бистрячку. Даже, можливо, зараз візьму, друзі, ложку бігом.
Що я кажу, бігом, поки світло є, мені кажеться, краще, краще тоді видно, на, як я знімаю, бо так тут темнувато. Так, візьму. Ось, друзі, таку ложку взяла. І зараз подивлюся, що мені сюди може ще треба додати сметанки, щоб воно було. Ще глянемо, що я добавлю. Бо дуже наче мені. Щас розмішаю. Да. Раніше я більше, друзі, до рецептів придивлялася. Ну, звичайно, я ж бува дивлюсь теж. О, і рецепти дивлюся, і дивлюся, хто що додає, скільки, що. О, ну, а бува, друзі, таке, що та є того нема, та є того нема. І таке вже, не знаю, не то розтерявся, не то, що, як сказати це вірно, і не знаю, що його приготувати. А я тепер дивлюся, з чого я що можу і що мені, наприклад, хочеться. Чи мені сьогодні запіканку, чи мені сьогодні творог. Тим, тим паче, що світ часто виключають, і щоб він не починав пропадати, треба мені його своєчасно зробити. А сирники я люблю. Так, мої хороші, не буду я додавати ні сметанки, нічого. Я розмішала, і все у мене добре. Дівчатка, це я так рахую. Бо я вам заразом хочу і наторохтіти, і щось зробити. Да? Так, мої хороші, дивіться. Можна було б і ізюмчику сюди, чи родзинок, як сказати. Ну, тут яблучка. Яблучка в мене йдуть, як підсолодувач. Бачили, цукру я не додавала, замінником я не користуюся. Ну, таке, друзі, діло. Так, мої хороші, но я буду ж його, не його, а сирники, виробляти в духовці, друзі. Так, формочка моя. Формочка. Я буду наложувати, це, мабуть, і велика ложка наложувати. Ну, я вам покажу один. А тоді, ну, отак, друзі, отак, обикновенно поналожую, мої хороші, і буду ставити в духовку. Друзі, сьогодні в мене супчик гречаний, уже готовий.
Привіт, мої хороші! Як ви зрозуміли, в мене сніданок. На сніданок сирники. Оце в мене скільки їх вийшло. Дві формочки. Є більші сирнички, кексики такі, а це трішки менші. Залишилось, одну форму наложила повну, залишилася сирна маса. Я в другу вже не повні наложувала. Одні витягла на п'ять хвилин раніше, тридцять хвилин готувалися, ці тридцять п'ять. І такий в мене буде сніданок. На сніданок, друзі, я буду два кексики брати, два сирники. Так, і оце такий, друзі, в мене буде сніданочок. Буде в мене ще какао. Каву я пила рано вранці з донькою. Новин не дивилась, друзі. А кава, друзі, в мене, як то кажуть, нестандартно варена. Мені внук казав: бабу, хіба так готують какао? А як готують? Молоко треба кип'ятити. Ну, в общем, розказав як. А в мене, друзі, я чайну ложечку неповну кидаю какао, заливаю кип'ятком, додаю молоко, і це в мене таке какао. Можу з конфетом інколи, інколи добавлю трішки меду, інколи нічого. Сьогодні нічого не додавала. То такі, друзі, справи. А щас, мої хороші, я поснідаю і буду йти. Читайте, в мене вийде три в одному. Буду йти на прогулянку. Заразом у мене буде, друзі. Понесу доньці сирника до кави, поки свіженькі. І третє, зайду в магазин. Подивлюсь, що там мені потрібно купити. Ну, потрібно, йогурт уже закінчився, сиру треба взяти, ну я подивлюся. Так що, мої хороші, всі, хто зі мною снідає, всім смачного. І, друзі, я вам бажаю всім здоров'я і миру.